Так, всіх вітаю. Сьогодні нарешті вибралися знову на ярмарок. Уже ми давненько не ходили. На вулиці вже зима настала, то вирішили піти подивитися. Нам треба купити знову ж таки там сир. Що там ми ще будемо купувати? М'ясо. Подивимося. Так, доходимо зараз сир купимо. Але мені потім треба буде пройти.
чотириста двадцять.
Так, ну що, у нас тут є грушка. Грушка смачна, яблучки по сорок, по тридцять п'ять. Яблуки по тридцять п'ять, чемпіон по тридцять п'ять. Так, різні соління, не знаю, що по чому. Це теж творог. Так, тут різна рибка. Ціну вже не кажу, але таке. Так, грушка шістдесят, п'ятдесят сливка, клементинка сорок. Акція, гарбузи по тридцять. Боже, як пахне соління смачно. По двадцять, мабуть, зелень. Це мед. Рибка. Рибка, рибка, рибка. От такого нічого і немає, да, зимові продукти. Рибка, а от хурма по сорок п'ять, апельсин по сорок п'ять, хурма по сімдесят п'ять, авокадо по п'ятдесят, цвітна капуста сто. Так, тут от закрито все, але теж закрито, тут м'яско продають, як зазвичай, домашні яйця сімдесят п'ять і сто двадцять. Так, сухофрукти, плов і бульйон роблять. тридцять гривень, бульйончик по п'ять. Три. Мандаринки сто двадцять, мандарин дев'яносто дев'ять, гранати, вони які красиві. Це щось не знаю, що це таке. М-м, гранати які класні.
Що у нас тут? Цибулька. Картошка сорок, п'ятдесят, тридцять п'ять. Соління. Ось такий зимовий ринок. Яблука, риба, сухофрукти, он, шипшина сто, груша суха сто, двісті п'ятдесят горіхи, чорнослив сто п'ятдесят, фасолька по сто. От груші, яблука і помідори. Так, тут грушка по п'ятдесят, картопелька, тут грушка по п'ятдесят, мандаринки по шістдесят, різні види, шарон дев'яносто, помідор шістдесят. Так, не піду далі. Де мій чоловік? М'ясо. <clears throat> Так, гарбузик. Тут колбасне изделие. Що тут у нас? М'яско тріски, тобто тут у нас рибка. М'яско тріски сто дев'яносто. Свиня. Розбирають свинину. Так, ось горіхи. Горіхи з'явилися. По двісті би їх не було. Соління різні. Це готова продукція, тортики. Боже, так смачно пахне, що взагалі. <clears throat> Мандаринки вісімдесят п'ять.
Меня забрал Тогру.
Так, сто двадцять мандаринки.
Дай сюда, лично мне.
Людей небагато сьогодні. Ой, вибачте, цукерки різні. Далі тут теж он сири, ковбаси. Вон смакота яка. Серця, м'яско,
двісті двадцять.
біток двісті двадцять, сальцо, ковбаси.
Можна половинку, якщо хочете зробити.
І там ковбаси. Тобто такі. <clears throat> Кар-, а, знову ж он яблука, сир, олія запашна, меди різні, сухофрукти.
Дівчатка, дивіться, йдіть сюди.
Цін немає, то я навіть і не питаю, щоб сильно не дратувати людей, що я знімаю. А ось бочечки, боже, яка смакота тут, і капусточки, і грибочки, і яблучка. М-м-м. Що ти? М'яско. Так, салатики. Всі зимові продукти. Ось уже і вихід, і рибка. На цьому місці зазвичай рибка продається. Так що так.
сто тридцять два, сто п'ятдесят.
пятьдесят. Нет, рульку брать не будем.
Рулька сто п'ятдесят. Так, ми хотіли рульку взяти. Пішли, давай тоді.
Куда пошли? Я все все.
А що ти ще хочеш купити? Так, уже накупив всього, як зазвичай.
Ушек хочу взять.
Кого?
Ушек с чесноком взять.
Давай. Клас. А уші там серця ще смачніші.
Чесночком вушко? Да, да. Кладіть де більше чеснока.
Я на юности по восемьдесят рульки беру.
Все? Хорошо. Так, сто двадцять. Ой, як добре.
Ну, та точніше, то пізніше, вам яка треба? Точніше.
Ковбаса домашня двісті п'ятдесят, а рулька по сто двадцять і по сто п'ятдесят. А на юності там трошки дешевше, там по дев'яносто. Так що рульки подорожчали. Ми хотіли зварити холодного. Булочки різні, макові піци і бублики.
Всі сьогодні з маком. дев'яносто гривень оце.
Так, все, накупили.